Привіт, мої любі! Ви мене просили зняти огляд на мою колекцію косметики. Я вже так давно збиралася це зробити. Думала, як би було би це правильно зроб-, з чого було би почати, як це оформити. І вирішила поступово просто зня-, знімати огляди на всі продукти з певної категорії. Сьогодні ми поговоримо про рум'яна, бо їх в мене най-найбільше. Це самий мій улюблений продукт, напевно, що після, хоча на рівні з бронзером, я тут склала в ось таку коробку. Цілюща коробка. Я сиділа, думала, від яких би продуктів я могла би позбавитися, але не від яких. Якщо якісь продукти мені не подобаються, зазвичай я їх відразу віддаю. Але отак потрошечки ми будемо, напевно, очищати мою колекцію. Я буду думати, буду разом вибирати з вами. І, напевно, я створю групу в Телеграмі, я залишу на неї посилання. Якщо не в цьому відео, то в наступному, коли я вирішу, які продукти я захочу позбутися. Я їх буду продавати за дуже символічну ціну, всі гроші зароблені я буду відправляти на Збройні Сили України. Думаю, це буде добре для всіх, кожен отримує, тому що я цим користуватися не буду. Продавати використане якось не дуже красиво, а якщо це піде на Збройні Сили, думаю, якраз буде всім приємно і вам користуватися, і мені теж зробити добро для нашої держави. Тож, давайте будемо починати спочатку з кремових рум'ян. У мене тут їх залишилося четверо. Одні з Project Pan. Так, двоє в мене рум'ян від Makeup Revolution і двоє інших. Давайте почнемо з тих, що з Project Pan. Ось такі рум'яна від Chic. Уже я добряче їх покористувала, дуже сильно люблю цей відтіночок і любила цей бренд. Радити вам, звичайно, що не можу, ви розумієте самі по якій причині. Я їх докористую і, і на цьому все закінчиться. Ось такий красивий, рожевий, освіжаючий відтінок. Я не знаю чому, але я отримую з ними настільки багато компліментів. Я не можу сказати, що я їх люблю прям якось неймовірною любов'ю, але компліментів величезна-величезна кількість. Тут я вже їх покористувала добре, але їх ще, напевно, хватить на десять років. Потрібна супер маленька горошинка для того, щоб оформити повністю, повністю все обличчя. Вони такі економічні і, ну, будемо бачити, чи вдасться мені їх добити за рік, чи ні, але це <laughs> мало-мало вірогідно. Далі наступні рум'яна ось такі від Makeup Revolution. Класні рум'яшка, дуже їх теж люблю. Об'єм величезний, ще більше, як в Шик. Теж їх потрібна маленька горошинка, вони дуже пігментовані. Давайте я буду якось свочити один біля одного, щоб ми просто могли рівняти відтіночки. Оці вже не такі сильно пігментовані, але от такий рожевий красивий відтіночок, він більш такий припилений рожевий, такий нюдовий більш, як порівняно Шик, Шик більш яскравіші, а ці такі А ці такі більш припилені, але теж красиві, класно тушуються. Не знаю, чому я дуже сильно люблю кремові продукти для обличчя. Якось в мене завжди з ними все виходить і, і приємніше їх наносити. Далі це моя новиночка остання від Revolution. Ось такі тінт рум'яна, вони гелеві, ріденька-ріденька консистенція, не така, як в попередніх. Попередні були кремові. І відтіночок дуже такий нюдовий, такий коричневатий, вони фіксуються. Спочатку вони чуть-чуть липковаті, а потім повністю вони фіксуються в матовий відтіночок. Ось так вони виглядають. Класні рум'яшка. Недавня моя покупочка, але вже можу їх однозначно рекомендувати. Відтіночок красивий. І мої самі-самі улюблені, я просто любитель персикових рум'ян. Це рум'яна від Rare Beauty, ці так взагалі нескінчаємі. Їх ось такої малесенької капелюшечки повністю хватить на, на, на цілу щічку. Тут супер стильна упаковочка, красивий відтінок, ось такий рижий, дивіться, в порівнянні це набагато красивіше виглядає, коли ви бачите з іншими відтіночками, як, як який з них виглядає. Класна упаковка, дорого виглядає. Люблю селену, тільки хочеться її підтримати. Я обов'язково колись куплю ще інші відтінки. Просто я розумію, що кремові продукти, вони псуються набагато швидше, ніж сухі, і їх хочеться використати от вже. Тому поки що не добираю, от в мене і так вони всі різні. Вистачає мені, дайте добити хоча б шик, от тільки один закінчу, тоді буду брати щось нове по своєму бажанню, скажімо так. Все інше я поки що беру просто на обзор. Далі давайте почнемо уже з сухих рум'ян. Наступні мої рум'яна з Project Pan, ось такі від Belor Design. Вони постійно б'ються, кришаться, в мене вже їх тут трошечки залишилося, покажу вам тільки свотч, в мене сто другий відтіночок, рум'яна красиві, зашліфовуючися в шкіру, я не знаю, як правильно сказати це слово. Ось такий розовий перламутровий відтіночок, баночка трошечки страшненька, ну, затерта, і того я її взяла в Project, просто щоб добити, і плюс вони ще постійно б'ються, постійно кришаться, не дуже комфортна текстура, ну і плюс це Білорусь, так що все, до побачення. Далі давайте ми приступимо до ось таких рум'ян від Bourjois. У мене відтіночок сорок один, теж такі риженькі, я просто, я дуже сильно люблю рижі рум'яна, не знаю чого. Ось такий красивий відтіночок, показую вам тут пор, вони дуже важко набираються, але на обличчі їх видно, і це такий досить освіжаючий красивий відтіночок. Ось так він виглядає, я надіюся, ви там щось бачите.
Такий відтіночок червоної риби. От колись я почула це порівняння, всі відтінки червоної риби, які схожі, вони будуть вас освіжати. Це якраз саме такі літні, саме такі красиві відтінки. І, ну, не знаю, я ці рум'яна дуже сильно люблю, вони супер економічні. Взагалі всі рум'яна від Bourjois максимально економічні, їх вистачає на величезну кількість часу, скільки я ними не користувалась, тут стерлася тільки ось цей надпис на упаковочці, все інше красиво тримається, вони стійкі, вони гарно виглядають на обличчі, вони нічого не підкреслюють, вони абсолютно матові, там є і з блискітками, до речі. А ці, ну, от прям кайф-кайф. Далі наступні теж старічки в моїй колекції, ось такі рум'яна від L'Oreal в сто двадцятому відтінку, колись я дуже сильно його хотіла. Цей відтіночок, він такий рожевий, теж освіжаючий, трошечки з перламутром. До речі, чимось схожі до Belor Design. До Belor Design. Я навіть і запах тут є такий чуть-чуть нюдовий, я навіть і не помічала. Дивіться, ось так вони виглядають. Перламутровий такий відтіночок. Красиві, такі рожевенькі, освіжаючі. Класна тут упаковочка, в них є також кісточка. Але, ну, вони не супербюджетні. Ну, кісточка взагалі безполезна, я, напевно, нею ні разу нічого не наносила. Я не знаю, чи я би купила би їх ще раз за цю ціну. Я рада, що вони є в моїй колекції, я дуже сильно їх хотіла. І плюс відтінок, ну красивий, гляньте тільки, який цей відтіночок прекрасний. Класні рум'яшка, не дуже багато ними користувалася. Я просто не по, не по рожевим рум'янам, я більше по трошки іншим відтінкам, але, напевно, на літо зараз треба достати і покористуватися. Далі давайте до рум'ян Міна. В мене вони <laughs> ось такі навіть упаковочці. Це був кайф. Ви тільки гляньте на цю упаковочку. Поки що жодних з цих я не хочу, жодним з цими з цих рум'ян я ще не хочу прощатися. Всі вони дуже мені подобаються. А ці, ну, ну кайф, кайф такий рожевий. Напевно, вони з цих всіх трьох самі-самі рожеві, теж незвичні для моєї колекції, бо я зазвичай обираю якісь трошечки інакші. Упаковочка така матово прорезинена, ну, ну я не знаю, ну це щось неймовірне, неймовірне, однозначно. Я дуже їх люблю, дуже рада, що вони в мене є. І я от навіть так їх в коробочці тримаю. Знаєте, самі красиві упаковочки, і в мене якісь такі така дурка є, я їх тримаю отак. Просто в упаковці, щоб вони були, і з ними нічого не трапилося. Не знаю, що в мене таке з цим всім, але якась така я. Далі, рум'яна від Catrice, знаєте, от якби в мене було якихось рум'ян одного бренда по двоє, по троє штук, я би, напевно, попрощалася. Так як вони в мене одні, ну от, От Makeup Revolution в мене двоє, але це новенькі рум'яна. Я ще ними не награлася, хочу потішитися. З тими я теж прощатися не хочу. Я стараюся тримати по одному бренду, щоб потім порівняти, показати щось, як, що до чого. І, ну, не знаю, немає поки з чим прощатися. От так якось ідем, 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 поки йдем. <laughs> Далі в мене ось такі рум'яшка від Catrice, Blush Box називається. В мене відтіночку нуль двадцять. Класно тушується. От в Catrice вміє робити продукти для обличчя, показую вам, вони теж такі. Зараз, якщо я на свотчах буду бачити якісь схожі, точно буду прощатися, але поки, ну, всі вони різні. Вони з перламутром, схожі з міною, але міна більш матова. Ну, вірніше, міна взагалі матова, а ці такі чуть-чуть з перламутром, красиво зашліфовуються. Я їх дуже сильно люблю під червону помаду. Це рум'яна найкрасивіші під червону помаду, завжди вони прекрасно підходять. Якщо ви не знаєте, що нанести, от вам моя рекомендація. Для мене це саме оці Blush Box. Упаковка ця грязна, я вже відтирала її сто п'ятсот разів. Ці клеї понаклеюють в магазинах, я їх, як зараз пам'ятаю, Watsons, ці, ви знаєте, оці штучки такі, їх потім віддираєш, і воно все-все просто брудне. Скотч і все, що тільки де можна наліпити, наліплять і не знаєш, як з ним розпрощатися. Так, далі у мене рум'яна ось такі від Milani, теж моя любімочка, в відтіночку Luminoso, риженькі рум'яна. От вони дуже сильно схожі до відтіночка сорок один від Bourjois, але ці більш перламутрові і трошечки якби такі вибілюючісь. Я прям їх нанесла одні під одним, щоб було добре видно. Ну, подивіться, ну це просто красиво. Це теж одні з самих моїх улюблених рум'ян, і розпрощатися з ними – ні, ні, ну я не зможу з ними розпрощатися. Я їх так довго хотіла, і коли завела канал, купила, це, знаєте, було, напевно, тепер буде одним, як з початків мого каналу. Ні, я точно з ними ніколи не розпрощаюся, бо це моя однозначна любов. Далі ось такі старічки від Rimmel. Зараз уже не випускаються, але відтіночок шикарний, просто неймовірно красивий відтінок. Я в свій час багато ними покористувалася. Вони чимось схожі до відтіночка от Luminoso, але більш такі світлішенькі. Ось це Rimmel, Rimmel, ось це Luminoso відтіночок від Milani. Ось так вони виглядають. Їх не можу нікому продати, не можу нікому віддати, бо вони вже досить старі і плюс вони не випускаються. Ну ні, я залишу їх собі, бо дуже сильно люблю. Один з самих моїх улюблених відтіночків, сто двадцять, називається Pink Rose. Якщо ви знайдете, десь вони зараз в Ватсонсі на розпродажі, може продаються або люди перепродають, я вам дуже сильно раджу. Красивий відтінок, класно тримається. Я не знаю, тут ну, всі круті рум'яна, у мене немає жодних рум'ян, які б я сказала, фу, вони тупі, я їх не хочу, викидаю, бо, бо вони якісь не такі. Всі класні. Жодних рум'ян поганих в мене немає. Так, далі теж одні з моїх самих перших рум'ян.
Це рум'яна від Essence, тут розвалилася упаковочка. Десятий відтіночок, дуже красивий освіжаючий відтінок. Я в наступний рік їх візьму Project Pan, із-за того, що вони в мене одні з самих давніх, і просто упаковка розвалилася, вони постійно розсипаються. Ось такий освіжаючий теж відтіночок. Тільки гляньте на нього. Ну. Ой, якби я могла, я б скупалася б в цих рум'янах, чесно вам сказати, я дуже сильно люблю продукти для обличчя. І, в принципі, в мене всі не супер дорогі рум'яна, я думаю, кожен з них може їх собі дозволити. І ніби кожен з них схожий між собою, але в кожному є якась ізюмінка, з кожним щось зв'язано, і кожен це така любов, що ну, не можна з ними розпрощатись, от просто не можна. Далі у мене двоє рум'яшок від L N Pro, ось такі. У мене відтіночок так, сто один і сто два. Давайте почнемо з сто першого відтінка. Оце, ну, супер мімімішні упаковочки. Класна така текстура, легко тушується. Відразу буду свочити сто перший і сто другий відтінок. Зараз я подивлюсь на сто другий, можливо, сто другий я комусь і віддам, якщо в мене є щось схоже. Ну, ну немає в мене нічого схожого. Да, вони якоюсь мірою схожі з Essence рум'янами. От, подивіться, це сто перший відтіночок, а це сто другий відтіночок. Я надіюся, вам там видно. Ви гляньте на ці конфетні упаковочки. Ну, я якийсь як жид складаю це, складаю, складаю, складаю. Ну, не знаю, ну люблю я, мені ці банки приносять задоволення. Я не знаю, чи ви мене розумієте, чи ні. Ну, от я просто дивлюсь на них, складаю, кожен вечір перекладаю і кайфую від того, що в мене є, від того, що я в цій сфері кручуся. Можливо, потім це пройде задоволення від косметики, але поки це мені приносить таке щастя. Ну, якщо це приносить щастя, чому би це не робити, правда ж? Ну, я думаю, логіка зовсім абсолютно всім зрозуміла. Не можу я з ними поки що розпрощатись, знаю, що так не можна, але, напевно, в мене ще не так багато продуктів, щоб я щось викинула, от, особливо рум'ян. Ще раз вам показую. Так, це сто другий, це сто перший відтіночок від L N, це були Eveline, це Luminoso від Milani, ні, це, вірніше, Essence. Це Luminoso від Milani, це був Rimmel, який вже не купити, Catrice, Mina, це L'Oreal, це Bourjois і Blur Design. Так, далі давайте візьмемо рум'яна від Seventeen. Можливо, ці рум'яшка від Seventeen будуть на щось схожі, але з ними я теж не можу попрощатися, бо я хочу скоро зняти моноогляд на Seventeen. Цікавий мені цей бренд, люблю їхні продукти, тож мушу їх залишити.
Хоча б до огляду, я вже вам показувала ці рум'яна в дванадцятому відтіночку, однозначно можу вам їх радити. Вони чимось схожі з рум'янами від Essence. Давайте я зараз ще візьму Ofra Bellini, це прям мої улюблені. Ось такий свочик, ось тут він самий нижній, це відтіноч, це рум'яна від Seventeen в дванадцятому відтіночку. Вони круто тримаються, дуже освіжають, матові, нічого абсолютно не підкреслюють і, ну, просто трошечки задорогі, якби для рум'ян. Вони з тальком, але, ну, давайте візьмемо тепер Ofra Bellini, це мої самі улюблені рум'яна, самі-самі, от подивіться, які вони вже заюзані. Це рум'яна без тальку, якими я користуюся на кожен день. Так, тут зверху нанесу, да, ну, от вони прям аналоги, і ще на них, до речі, дуже схожий Essence. Дуже сильно схожий, подивіться, два аналога. Так, давайте так, я поки їх залишу до наступного огляду. Точно я їх залишу, поки в себе до наступного огляду на Seventeen. А коли зроблю огляд на Seventeen, можливо, я з ними і розпрощаюся. Але це буде дуже больно і дуже неприятно. А Офру я прожужжала вже всі вуха. Все, що тільки можна було прожужжати. Якби мені сказали залишити, залишити одні єдині рум'яна, це були б вони. Це мої самі-самі улюблені рум'яна, самі красиві, які я наношу тоді, коли я не знаю, що я хотіла би нанести, які я бережу як зіниць ока в такій уже грязній упаковці, бо я просто їх люблю. Тільки із-за цих одних рум'ян я можу сказати, що Офра – це мій улюблений бренд косметики. Я не знаю, чи це адекватно так сказати, чи ні. Навіть, напевно, я б залишила лише їх і без бронзера. Бронзер, будь ласка, забирайте, рум'яна від Офра мені залишити обов'язково, бо люб-, люблю просто неземною любов'ю. Раджу, це самі-самі перші, самі найкращі рум'яна, які б стояли б в моєму порядку придбання, скажімо так. Далі в мене ще є ось такі рум'яшка від Yves Rocher. Не можу сказати, що я сильно люблю цей бренд, але рум'яна є, і я, признаюсь чесно, ще ні разу їх не наносила на обличчя. Хтось мені їх подарував, і я так їх і залишила, думала, колись покажу в якомусь огляді, можливо. Так, робимо свотч. Вони такі самі світло-рожеві, навіть аналога в мене їх відтіночку немає, тому я тримаю, тут він з самого низу, тому я їх тримаю і, можливо, колись покажу. Нічого про них абсолютно не можу сказати. Скажіть, вам цікавий бренд Yves Rocher? Хотіли би більше про нього дізнатися. От вони, знаєте, навіть на руці виглядають яскравіше, ніж, на, ніж в цій палітрочці. Теж отут клей, теж все якось отак незрозуміло.
Стараюся це все терпіти, бо я, ну, я не можу поздирати цей клей. Мені не вистачає терпіння брати його, гратися з ним, стирати там щось. Ні, це, це історія не про мене. Так, далі в мене є ще ось така палітрочка від Hean. От з нею, напевно, і можна було би попрощатися, але так як вона в мене теж нова, ну ще не можу. Давайте я до якихось наступних оглядів ще не буду знімати, не буду створювати групи для розхламлення. Побережу це до якихось наступних оглядів на мою колекцію і там додам продукти, від яких, думаю, позбутися. Вона класна, вона крута, все мені в ній подобається, але я знаю, ну от в мене є їй аналог, наприклад, ось такий. І плюс це вже два продукти від Hean, для чого мені їх тримати. Але вона дуже класна, тут шість грам в цій палітрочці, а в цій палітрочці дев'ять грам, так само, як і в цій, але тут рум'яна просто космічні. Це для мене дуже незвичний відтінок. Самий-самий незвичний відтінок із всіх, які би я обрала. Я зазвичай вибираю щось більш персикове, а тут ось таке припилено рожеве, і я його захотіла. Навіть не знаю, де вже вам свочити. Ось так вони виглядають. Однозначно моя рекомендація, найкраща палітрочка, сама-сама найкраща палітра, яка є універсальна для обличчя, однозначно, нічого краще я не пробувала, рекомендую її без слов, без спору. І от рум'яна Bellini на першому місці від Ofra, ось ці на другому, якщо вибирати із всього-всього мого рейтингу. Також в мене є ось така краса від Kiko. Такі рум'яшка, це була якась лімітка Tuscan Sunshine, по-моєму, да, Tuscan Sunshine, якось так. Є. Тут бронзер і рум'яна два в одному, рум'яна красиві, буду вже свочити на іншій руці. А цей полубронзер, полурум'яна, навіть не зрозуміло, що це таке. Коли змішується цей продукт, теж виходить досить так непогано. Я от зараз змішаю і покажу, як суміш виходить. Ось таких три відтіночка. Ну, нічого в мене подібного на них немає. Плюс це єдині сухі рум'яна від Kiko в мене, тому я їх бережу, і упаковочка от така красива, хочеться положити. Взагалі мені дуже подобається стиль Kiko, їхнє оформлення. Продукти іноді бувають так собі, чесно вам сказати. І ви сказали, що вони не пішли з російського ринка, тому я не можу їх рекомендувати. Але от в мене є, дуже давно купила, дуже хотіла їх і бережу. Також в мене є ще ось така палітрочка. Тут уже вони якісь полукремові, ці рум'яна, навіть не знаю, як назвати. Ось так вони набираються, продавлюються. І коли я купувала, це був аналог Nars Orgasm рум'ян. У мене їх ніколи не було. Хотіла завжди взяти мініатюрку, але якось, якось не брала. По хорошій ціні не було, а по дорогій не хотілося брати. Ось такий золотисто-рожевий відтінок, вірніше, рожевий відтінок з золотистим переливом. Красиві досить рум'яна. Люблю цю палітрочку, і хайлайтер теж тут дуже-дуже сильно красивий. Вона в мене є, навіть в коробочці лежить.
З задоволенням нею користуюся, позбуватися однозначно не буду, і плюс вони досить стійкі. І також в мене ще є ось така палітрочка від Ламель. Тут троє рум'ян. Рум'яна тут так собі. Я її, знаєте, тримаю тільки за того, що я вже бачу тут донишка. Я хочу добити її, прям хочу добити. І я, коли когось фарбую, завжди беру ось ці скульптори. Завжди беру скульптори з цієї палітрочки. Вони мені подобаються, вони класно тушуються. Но рум'яна тут, чесно і відверто кажучи, на тройку. Ніякі не супер кольори, але ну кому це віддавати? Це вже страшно виглядає, це вже покористовано, і віддавати це, думаю, буде не дуже красиво. Ну, отак виглядають свотчики. Ну, нічого такого, взагалі абсолютно нічого такого. Так собі ці рум'яна. Але є, користуюся, рада, вона часто мене виручає, особливо, я ж кажу, в макіяжах для когось. Це прям моя паличка-виручалочка, класні контуруючі. Хайлайтер я можу наносити як, як тіні, і от цими рум'янами я теж зазвичай оформляю очі, бо на обличчі, ну, вони так собі дивляться. І моя любімочка — це ось така палітра від Catrice. Тут дуже красиві рум'яна, от теж я їх однозначно можу рекомендувати. Супер красиво виглядають. У мене ще є, знаєте, ось такі універсальні палітри для обличчя, в яких є і рум'яна, і тіні, і от такі всякі штуки. Я вже їх покажу в своїй колекції своїх палеток тіней, там і побачимо мої ось такі універсальні продукти. А поки що це всі мої рум'яна. Дуже дивно, що їх не більше, бо я їх дуже люблю. Ось так виглядають свотчики всіх-всіх рум'ян. Надіюся, вам було все зрозуміло, цікаво і ви отримали задоволення від цього перегляду. А сьогодні в мене на обличчі, я так і не сказала, ось ці рум'яна від Hean. Класні, вони прям чесно дуже вам можу їх радити. Ось така моя колекція. Поки що я думаю над тим, щоб позбутися від рум'ян Seventeen, хоча я їх дуже сильно люблю, просто є аналогічні відтінки, поки вони ще нові, можливо, вдасться їх продати. Також я подумаю над ось цим сто другим відтіночком від Elen і ось цією палітрочкою від Hean. Не буду жадіною, постараю, подумаю, подумаю, подумаю над ними і в наступних оглядах а, я, давайте проголосуємо, що ви хочете наступне: хайлайтери, бронзери, хайлайтери плюс бронзери, помади чи палітри тіней, чи тональні продукти. Отак. Хоча, можливо, напевно, я зроблю одне відео на тональні засоби, консилери і хайлайтери і бронзери. І взагалі, який ви хочете формат, коли просто мої руки це все показують, чи зі мною в кадрі. Напишіть, будь ласка, мені дуже потрібна ваша допомога, підтримка, я стараюся для вас. Мені взагалі без різниці, як це знімати. Я хочу, щоб було вам максимально комфортно, максимально красиво і максимально приємно мене дивитися.
Тож, дякую вам за увагу, дякую, що ви були зі мною. Всі свотчики я обов'язково вставлю. Тож, сильно вас всіх люблю, буду вдячна за всі лайки, за всі коментарі, за будь-яку підтримку, яку ви залишаєте під цим відео. Ви допомагаєте цим просуватися українському контенту, а повірте, це дуже складно. В це все потрібно, на жаль, вкластися самому, чомусь ніхто не зацікавлений в українському ютубі, але ну, те, що є, те і є. Дякую вам всім за увагу, дуже сильно вас люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.